Розгрібаючи чужі проблеми щодо визнання договорів дарування недійсними, коли люди їх визнають недійсними, бо хотіли щось інше. Наприклад, це стосується старших людей, щоб їм допомагали на старість, то дарують квартири. Не робіть цього, якщо ви хочете, щоб вам допомагали. Є для цього інструменти, договір довічного, є для цього спадковий договор тощо. Чи, наприклад, щоб діти не сварилися, теж дарують нерухомість останню. Теж не робіть цього, ви ж не знаєте, що може статися з дітьми. І інші такі дивні речі, коли одним договором прикривають інше. Не знаєте, як поступити, поступайте по закону. Якщо щось думаєте, якісь наслідки, обов'язки чиїсь, то й укладайте відповідний договір. А ви як думаєте, яка найбільша помилка договору дарування? Інші відео в описі до цього відео можна знайти. Дякую.